І насправді, друзі, наші партнери нам допомагають. І Pet Shop Boys підтримує Україну, і Стінг нас підтримує багато. І, до речі, багато зірок, от, знаєте, західних в перший рік відстрілялися, так би мовити, на хайпі щодо війни в Україні і все. А, наприклад, такі люди, як Стінг, як Катрін Деньов, вони дуже послідовні і публічні з питань нашої війни постійно. Постійно. Утім, на жаль, друзі, у вестернів знань про те, з чим вони мають справу, очевидно, бракує. А вони теж мають справу з Росією, бо Росія своїм завданням ставить зруйнувати західну цивілізацію. Як ви бачите, зокрема, у С Ш А у неї дуже великі в цьому успіхи. Тому я гадаю, що треба все ж таки продовжувати освічувати е, наших західних партнерів стосовно того, що таке Росія.